Покажу вам зараз наші чудові акційні набіри, які ми чекали ще з літа, уявіть собі. І нарешті вони приїхали. Ми вирішили на них зразу зробити акцію під новорічні свята, під різдвяні свята, щоб ви під ялиночку могли собі або своїм близьким придбати. Дивіться, два набори, вони досить сильно схожі. Дивіться, це у нас іде взагалі три в одному. Тобто йде болгарка, шурупокрут і гайкокрут в цьому наборі. Також йде три акумулятора 20 вольтових 4 амперних і також дві зарядки, друзі. А в цьому все те саме, тільки тут не гайкокрут, а перфоратор ось такий. І це все, дивіться, як я розумію, все йде на безщіткових двигунах ще, ну, придачу, уявіть собі. Тепер давайте детальніше, як воно виглядає. Це все у нас іде в великих кейсах, друзі, ось таких пластикових. Відкриваємо, і тут у нас що є? Одразу тут є інструкція, гарантія на кожні три електроінструменти окремо. Також тут у нас є ще шліфувальний диск і відрізний диск. Ну і безпосередньо сам інструмент. Гайкокрут має ось такий реально великий потужний вигляд. Оця частина вся прогумована, має 600 ньютонів крутного моменту. Має, понятно, що декілька швидкостей. Регулятор у нас знизу. Хороша річ, друзі, як в хазяйстві, так і на СТО. Однозначно рекомендую. Акумулятори 20 вольт 4 ампер години. Не так багато, якщо ви будете працювати, скажімо так, інтенсивно, але тут їх аж три штуки і плюс дві зарядки. Тобто, в принципі, вам в процесі, щоб ви встигали заряджати, буде їх достатньо. Болгарочка також, друзі, ось така безщіткова, також має три швидкості. Все регулюється ось тут. Кнопка механічна. Ну, скажімо так, проста конструкція, але, друзі, за таку ціну це взагалі супер. Ну і шурупокрут також, друзі, досить ось такий великий і важкий, тому що в нього, до речі, йде ось цей патрон металевий під 13-ту посадку. Тобто це означає, що в нього повинен бути високий крутний момент. Але тут не написано, треба читати в інструкції, а я того не встиг зробити. Ось такий це один набір. І інший набір зараз вам покажу. Так, це ми все складаємо. Дивіться, супер, друзі, для роботи, для дому, так от все в одному кейсі поклали і все. І другий набір, все, по суті справи, те ж саме, тільки у нас перфоратор ось такого плану йде горизонтальний. Також диски, також все так само. Ціна також, друзі, на нього така сама, як на цей. Акційна 5800 гривень. Плюс хочу сказати, що на кожен електроінструмент, а також на акумулятор рік офіційної гарантії. Так що така інформація, їх приїхало досить небагато, вже сьогодні частково продані, частково залишились. Хто, друзі, встигне, той встигне. Рекомендую, тому що ці набори реально ми досить довго чекали.